Мир, дорогі! Знаєте, сьогодні прозвучала на каналі Султаненко дуже цікава проповідь, і зрозуміла для себе таке серйозне откровення. От, будучи все життя, ходила до церкви і взагалі-то шукала, навіть будучи в Англії, шукала церкву з каменю, бо тому що колись предки казали, що там є Бог, де є церква. Але це Біблія пише зовсім по-інакшому. Не шукайте з каменів церкву, а шукайте Слово Божого, бо тому що навіть до Ісуса Христа були церкви, але там не було Слова Божого. Коли прийшов Ісус Христос, Він розігнав все те, що робиться в церкві, тому що Він сказав, що це там як бізнес, а де Слово Боже, де істина. Коли до нього підійшла жінка-самарянка, так, яка запитала, а де я маю поклонятися, як я маю молитися, Він сказав, Ісус сказав, ми маємо поклонятися в дусі та в істині, і Господь шукає собі таких поклонників. Істина – це є Слово Боже. І Дух Святий сходить на Слово Боже. Тому нам потрібна церква живого Бога, де проповідується. Мир, дорогі! Знаєте, сьогодні прозвучала на каналі Султаненко дуже цікава проповідь, і зрозуміла для себе таке серйозне откровення. От, будучи все життя, ходила до церкви і взагалі-то шукала, навіть будучи в Англії, шукала церкву з каменю, бо тому що колись предки казали, що там є Бог, де є церква. Але це Біблія пише зовсім по-інакшому. Не шукайте з каменів церкву, а шукайте Слово Божого, бо тому що навіть до Ісуса Христа були церкви, але там не було Слова Божого. Коли прийшов Ісус Христос, Він розігнав все те, що робиться в церкві, тому що Він сказав, що це там як бізнес, а де Слово Боже, де істина. Коли до нього підійшла жінка-самарянка, так, яка запитала, а де я маю поклонятися, як я маю молитися, Він сказав, Ісус сказав, ми маємо поклонятися в дусі та в істині, і Господь шукає собі таких поклонників. Істина – це є Слово Боже. І Дух Святий сходить на Слово Боже. Тому нам потрібна церква живого Бога, де проповідується.